Чи мають викладачі музичних шкіл бути не лише добрими педагогами, а й вправними виконавцями? Грати не лише у класі для учнів, а й для широкої публіки на сцені. Деякі викладачі Дніпровської музичної школи №6 імені Скуратовського вважають, що так, мають, і тому регулярно влаштовують концерти. У Дніпрі багато хто із меломанів знайомий з групою Dixie DPUA, яку створили педагоги цієї школи. Їхні виступи на міських майданчиках уже звична справа. А 2 роки тому і викладачі-піаністи вирішили давати концерти.
У нас з'явилось багато молодих викладачів, професіонали свого діла, які хотіли грати, тільки давай їм площадку.
І після успішних концертів у школі виникла ідея про масштабнішу подію.
Ми вирішили, чому б нам не вийти на новий рівень, не піти би у зал філармонії.
До піаністів долучилися і викладачі інших відділів. І 22 березня у малій залі філармонії відбувся унікальний концерт викладачів музичної школи №6 імені Скуратовського.
Дуже замало викладачів грають. Грають в академії, а в музичних школах, я такого не бачила, щоб викладачі музичних шкіл грали ще й в залі філармонії.
Концерт «Музичний вікенд» відбувся у день народження Миколи Лисенка. Тому Олена Лонгінова, завідувачка фортепіанного відділу школи, розпочала концерт твором Миколи Віталійовича. Останніми роками Олена Лонгінова багато грає української музики, відкриває для себе, своїх учнів і шанувальників чарівні твори нашої класики. На сцені філармонії вона також виконала п'єси Сергія Борткевича та Івана Карабиця.
У виконанні Олени Лонгінової та скрипальки Марії Коритної пролунало чуттєве танго сучасного українського скрипаля та композитора Олександра Гоноболіна. Звучала на концерті й музика зарубіжних композиторів Моцарта, Шопена, Поппа, Гершвіна, Мійо та інших. А також твори Миколи Рожка та Юрія Півня, викладачів шостої музичної школи.
Розумієте, це яка гордість у школи. Тут третина нашого колективу. І вони не тільки класно навчають, вони профі, вони чудові виконавці. Деякі з них ніколи не були на сцені філармонії. Для них це було, явище.
Олена Лонгінова уже виступала на сцені філармонії, але каже, це було давно.
Ну, так було дуже спочатку, <clears throat> скажімо, хвилювалися, але потім побороли.
Випускниця шостої школи, а тепер студентка третього курсу музичного коледжу і концертмейстерка рідної школи Тетяна Горнак, учасниця лауреатка багатьох конкурсів, теж давно виходила на філармонічну сцену.
Не пам'ятаю навіть скільки років тому, але я була ще маленька. На сцені дуже страшно, іноді буває. І не завжди можу себе контролювати. Але я намагаюся, працюю над цим.
Саме страх великої сцени і спонукає деяких талановитих виконавців обирати не сценічну кар'єру, а викладацьку роботу. Проте час від часу викладачі мусять долати страх і виходити на широку публіку, щоб давати приклад своїм учням, вважають у шостій музичній школі.
Як можна навчити учня, який бачить, що викладач нічого не може показати, він не володіє матеріалом, він не знає репертуар.
Повний запис філармонічного концерту викладачів Дніпровської музичної школи №6 імені Скуратовського ви можете послухати на каналі школи.